Усім привіт! Ласкаво прошу на нове тренування з йоги, яке направлене на розвиток балансу в тілі та концентрації уваги. Починаємо ми стоячи, ноги на ширині тазу. Робимо напівколо головою від одного плеча до іншого. Назад голову не закидаємо. Біля кожного плеча робимо вдих і в центрі видих. Затримуємо голову в нахилі біля одного плеча і обіймаємо долонею себе за верхнє вухо, плечі опущені. І через напівколо змінюємо сторону. Тепер голова в нахилі до іншого плеча, обіймаємо себе долонею за верхнє вухо і тягнемось головою до плеча. При цьому плечима тягнемось вниз. І повертаємо голову в центр. На вдих підіймаємо руки над головою і збираємо в замок, долоні дивляться вгору. І починаємо нахилятись в сторони, руки залишаються вгорі. Вдих, нахил вбік і видих, повертаємось в центр, таз залишається на місці. І відпускаємо замок, розводимо руки в сторони паралельно підлозі, долоні дивляться на мене, робимо вдих в центрі і видих, дотягуємось однією долонею до іншої, спину тут можна округляти. Видих, торкаємось долоні і вдих, розкриваємо руки. Продовжуємо так працювати. Чудово! І підіймаємо руки знову вгору, долонь дивиться на долонь і розкриваємо руки з поворотом в сторону вдих, видих, повертаємось в центр. І так само в іншу сторону, працюємо так з диханням.
І знову збираємо руки в замок над головою, ноги можна поставити трішки ширше тазу і починаємо долонями малювати широке коло, спочатку в одну сторону і тепер в іншу. Почергово змінюємо напрямок руху, таз залишається на місці, рухається тільки корпус. Чудово! І стаємо на передній край килимка. Зробимо одне коло привітання сонцю Бі, щоб розігріти наше тіло ще краще. Підіймаємо руки вгору, вдих, видих, таз назад, поза стільця. Робимо тут вдих і видих, нахиляємось в передній нахил. Вдих, напівнахил, розгинаємось наполовину. Видих, руки в опору, відходимо назад, планка. Вдих, носочками штовхаємо себе вперед і видих, чатуранга. Можна робити на колінах. Вдих, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. Таз тягнеться вгору. Робимо тут вдих і видих, права нога стає між руками, руки вгору, випад. Зробимо тут вдих і видих. І ще вдих, повертаємось в планку. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. Зробимо тут один вдих. І видих. Тепер ліва нога між руками в опорі, руки над головою. Випад. На видих знову планка. Вдих, штовхаємо себе вперед і видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. Затримаємось тут. На вдих підходимо двома ногами до рук, на півнахил, погляд перед собою. І видих, нахил вниз. І підіймаємось через круглу спину, руки над головою, вдих.
І видих, руки перед грудьми. Молодці, сподіваюсь, ви добре розігрілись. І знову підіймаємо руки над головою, вдих і видих, таз назад поза стільця. Затримаємось тут, не прогинаємо поперек. І тепер на кожен вдих починаємо відкривати одну руку в сторону і видих повертати назад. Працюємо почергово на кожну сторону. І залишаємось у скрутки вправо, збираємо долоні перед грудьми в намасте, вдих і видих, нахиляємось нижче, заводимо лівий лікоть за праве коліно, виштовхуємо себе ліктем від коліна, погляд позаду себе, дихаємо тут. І тепер, залишаючись у цьому положенні, відриваємо ліву стопу від підлоги і відводимо назад, випрямляємо ліву ногу. Тепер у нас скрутка у випаді, тримаємо баланс, фокусуємо погляд на одній точці, це допоможе не падати. І на вдих розкручуємо себе, підіймаємо руки над головою, випад. І видих, підтягуємо ліве коліно до грудей, знову вдих, випад, руки вгору, видих, коліно до грудей. Працюємо так в динаміці. І залишаємо ліве коліно біля грудей, починаємо рухати лівою стопою по колу в одну та в іншу сторону. Беремо себе лівою рукою за ліве коліно і починаємо повільно відводити його в сторону на видих. І вдих, повертати в центр. І знову видих в бік, вдих, центр. Погляд на одній точці, рухаємось повільно, щоб зберігати баланс. Тепер обіймаємо себе правою рукою за ліве коліно, ліва рука випрямляється і відводиться назад, у нас скрутка в бік з коліном біля грудей.
І на видих обережно повертаємось в центр, беремо себе лівою рукою за ліву стопу і ставимо її в опору на внутрішню поверхню стегна опорної ноги, поза дерева, спина рівна, стопу ставимо вище коліна, це складніший варіант, або нижче коліна простіший. На коліно не ставимо, руки в намасте перед грудьми або на поясі. Якщо баланс вдається добре тримати, руки підіймаємо вгору, долоні разом. І відпускаємо ногу, але не ставимо її на підлогу, відводимо назад, поза третій воїн, нога рівна, спина теж. Опорна нога може бути зігнута в коліні. І ставимо обидві руки на килимок, на вдих опускаємо задню ногу і видих підіймаємо максимально вгору. Я знаю, що права нога вже горить, але ви зможете, ви молодці. І залишаємо ліву ногу знову вгорі, на рівні з тазом. Права рука обіймає праву ногу, ліва залишається в опорі, робимо вдих. І на видих максимально підіймаємо ліву ногу вгору, стоячий шпагат. Тягнемось носком максимально вгору. І опускаємо ліву ногу назад в опору на килимок, повертаємось у випад, руки вгору. Ви молодці, це було складно, але ви впорались, дихаємо тут. І підкроковуємо лівою ногою вперед до правої, опускаємо руки. Думаю, ви вже зрозуміли, що все це саме чекає нас на іншу сторону. Знову руки вгору, вдих, і таз назад видих, поза стільця. І починаємо відкривати руки в сторону почергово на вдих. І видих, повертаємось в центр. Збираємо руки в намасте перед грудьми, вдих і видих, нахиляємось нижче, заводимо правий лікоть за ліве коліно, виштовхуємо себе ліктем в сторону.
І тепер відриваємо праву ногу від килимка і відводимо її назад. Тепер скрутка у випаді. Не завалюємо переднє коліно всередину. І на вдих розкручуємось, підіймаємо руки вгору, випад, слідкуємо за прогином в попереку. І починаємо на видих підтягувати праве коліно до грудей, вдих, повертатись у випад, руки вгору. Продовжуємо так працювати. І залишаємо коліно біля грудей, порухаємо стопою по колу в обидві сторони. Тримаємо себе правою рукою за праве коліно і починаємо на видих відводити його вбік, вдих, повертати в центр. Змінюємо руки, ліва рука бере праве коліно, а права випрямляється назад, скрутка, погляд позаду себе на одну точку. І на видих повертаємось в центр. Правою рукою беремо себе за праву стопу і ставимо в опору на внутрішню частину лівого стегна, руки в намасте перед грудьми, поза дерева. Можна підняти руки над головою, але якщо складно тримати баланс, залишаємо руки біля грудей. Відпускаємо праву ногу і відводимо назад, третій воїн, спина рівна.
І ставимо обидві руки в опору, вдих, опускаємо ногу на килимок і видих вгору. Працюємо так. Я знаю, що складно, але вірю в вас, ви молодці. І обіймаємо себе лівою рукою за ліву ногу і на видих підіймаємо праву ногу максимально високо, стоячий шпагат. І опускаємо ногу, повертаємось у випад, руки вгорі, дихаємо тут. І підкроковуємо задньою ногою вперед, робимо вдих. І на видих знову таз назад, поза стільця. Останній стілець на сьогодні. І починаємо тепер почергово відривати від килимка то ліву, то праву стопу. Такий балансуючий стілець в динаміці. На видих відірвали ногу. І вдих поставили. І видих відірвали іншу. І вдих поставили. Продовжуємо так працювати. І тепер у цьому ж положенні підіймаємось на пальчики, повільно, тримаємо баланс. І починаємо тепер повільно, повільно опускатись вниз, щоб повністю сісти навпочепки. Чудово. І опускаємо руки, ставимо між ногами, коліна можна розвести ширше в сторони, стопи у нас разом. І в цьому положенні ми починаємо рухати колінами. Одне коліно до килимка, інше вгору і навпаки, чергуючи їх. Дихання тут вільне.
І обережно сідаємо на сідниці, стопи разом перед собою, коліна розведені, поза метелика. Не округляємо поперек, спина рівна. Тягнемось колінами до килимка і затримаємось тут. І тепер вдих, права рука на ліве коліно і видих, скрутка вліво, ліва рука позаду в опорі. І повертаємось, ліва рука на праве коліно, вдих і видих, скрутка вправо. І повертаємось в центр. Сідаємо тепер з колінами, зігнутими перед грудьми, беремо себе долонями під коліна і на видих починаємо округляти спину і перекочуватись вниз. Вдих, коліна давлять в долоні і підіймаємось вгору. Можна пришвидшити, щоб тіло само легко підіймалось вгору. Чудово. І тепер лягаємо на спину, випрямляємо ноги вгору, наскільки це можливо, носочки на себе, поза водоспаду. І згинаємо ноги, обіймаємо себе за коліна. Тепер беремо себе долонями за коліна і починаємо рухати їх по колу, спочатку в одному напрямку. Рухаємось повільно. І тепер в іншому напрямку.
Беремо себе лівою долонею за праве коліно і кладемо зігнуті коліна на ліву сторону, голову при цьому повертаємо вправо, права рука відведена в праву сторону. Повертаємо коліна вгору і змінюємо сторони. Тепер правою рукою обіймаємо себе за коліна і кладемо їх вправо, голову повертаємо вліво. І повертаємось в центр. Розпрямляємо тепер ноги і руки. Лягаємо так, щоб вам було зручно. У нас поза відпочинку шавасана. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. І ще один вдих і видих. І останній раз вдих. І повний довгий видих. Відчуйте своє тіло. Поспостерігайте, як воно розслабляється, стає важким. Залишайтесь відпочивати ще деякий час, і я скажу, коли повертатись.
Починаємо м'яко рухати кистями і пальчиками на ногах. Можна покрутити кистями по колу. Витягніть руки над головою і потягніться руками в одну сторону, а носочками в іншу. І коли будете готові, приєднуйтесь до мене в сидячому положенні. Відкриваємо очі і підіймаємо руки вгору, робимо вдих, долоні разом. І видих, опускаємо долоні перед грудьми. І ще один вдих, руки вгорі. І видих, долоні перед грудьми. І останній раз вдих, руки вгору. І видих, опускаємо долоні перед грудьми. Подякуйте собі за цю практику, вона була непростою, але ви чудово впорались з нею, я пишаюсь вами. І вже скоро ми з вами зустрінемось на наступному тренуванні. Бережіть себе і до зустрічі!